Так, друзі, всім привіт! Ми провели навчання в компанії ToFarm. Зараз знаходимося ми в Румунії. Видно там, не видно? Дуже цікава компанія, дуже цікавий досвід. Я тут є охренел. Виявляється, я коли про дрони ще не знав, то тут уже, коротше, дронами літали, ламали їх і що хоч робили.
Українськими.
Да, українськими дронами, і гібридами, і там е, всілякими. Зараз почуємо пана Володимира, е, як йому досвід наш, і що він навчився, чи було корисно, і взагалі послухаємо його е, цікавий досвід, то що це виявилось дуже недооцінений дрончик, <laughs> особливо в Румунії. Отак от. Пан Володимир, е, ще, ще раз да, вітаю на камеру.
Да, добрий день. Да. Так як я е, уже там, по-моєму, в дев'ятнадцятому році ми завезли, ми були самі перші, не одні з самих перших, а самі перші дроністи, да, тут по Румунії. Ми завозили з України і гібриди, і зроблені Made in ю ей. Да, е, ми завезли перші дрони, був опит гіркий, один-два роки падали, літали, вставали з колін, знов падали, знов е, викидали, набили шишки, потеряли гроші. Е, ну, зато ми навчились, при, привило нас любов до, до дронів, до літання.
Як ти зрозумів, що дрони будуть розвиватися і що треба якось?
І е, я це ба-, я це бачив у цьому, що, е, на майбутнє це майбутнє сільське господарство за майбутнім із дронами. Да? Не як основна буде машина, ну вона як буде доповнительна, а може десь буде доповнительні і класичні, кла-, класичні оприскувачі. Все було в нас як? Все було в нас хорошо, ми літали, багато літали, багато гектарів робили, но деякі були в нас проблеми, були огріхи. Ми не допрацьовували в плані научної, з научної точки зору, да, використання препаратів, змішування препаратів. І я колись, не знаю, сидів чи їхав і побачив по Ютубі, Коля, твій, твій репортаж. Репортаж, ну я так примерно знав, откуда ти, як що, я так цікавився, хто основні дронщики по Україні, все, і мене надихнула та ще, коли ти по препаратам, по воді, по змішуванню говорив, особливо по дріфту, тому що ми хапнули жару з цим дріфтом, тому що ми теж, ну, що то за дронщик, який не спалив там в сусідньому господарстві частину поля або поле, да, і не виплатив убитки, да, що то, да. І от мене надихнуло, і от я вже стільки жеврів, це було десь три роки чи стільки, і хотів, е, хотів зустрітися, Коля, з тобою, ну потім почалася, я був в Україні, почалась війна, якось не могли, ну щас ми якраз зустрілися, і ти дав на відповіді на питання, відповіді на питання, які нас цікавили. Ми сьогодні підключили нашу е, можна сказати, команду флотилію, да.
Флотилію.
Звісно, там попадали, з, будемо говорити, з десяти еф шістнадцять у нас зараз поки робочих два, ну це таке, тому що ми долітаємо на еф шістнадцять, буде еф тридцять п'ять в цьому заплановані, тобто Т п'ятдесят ми на тридцятках, а плануємо в цьому году замінити на п'ятдесятки. Ну і якраз сьогодні Коля як презентував свою програму навчання пілотів дронів. Дуже багато там цікавого в нього матеріалу і опиту, який нам е, понадобиться, да, в майбутньому. Ну, сьогоднішня зустріч дала дуже, дуже багато і з цікавістю, да, запитували, не сиділи, не в носі не ковирялися, да, пілоти, а запитували, работали практично.
Все по, по ділу, всі типічні питання, всі помилки, які, як правило, виникають, ми практично там основні розібрали.
Да. Да, основне.
В пестицидах там сильно надо, ну просто надо більше часу, це надо два дні погрузитися.
Там більше часу, да, сидіть, да, в цьому.
Е, Перелік пестицидів отакий, от тисячу сторінок.
Да, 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 да.
Ну не можна це за годину розказати тисячу сторінок, щоб всім все було стало ясно.
Да.
Ну основне, я бачу, що вони схватили.
Е, Ну, ну, з, ну, з другої сторони, одне це, що я бачу, е, бачу, з ким можна е, співпрацювати і хто може е, докладно розказати іменно по препаратах, по активних речовинах, по змішуванню, е, по цьому, по, по дріфтам, тому що дуже багато літунів, літальщиків, е, які літають, ну, літають всліпу з пов'язкою на очах, да, тому що е, некомпетентні, багато хто е, з цієї пілоти з дьонерної приїхали. Це не то, що я в образу там комусь, да, ну, друге, друга освіта в людей, ну, а є талант літати, і це все, ну, це все крок за кроком можна це все отрабатувати і вивчати, і навчатися, да. Так що, Коля, ще раз хочу подякувати тобі.
Круто. Е, Вам дякую, що запросили.
Да.
Румунія дуже цікава, вона дуже схожа на Україну, культури зрозумілі і взагалі е, тут з законодавством куди попроще.
Да.
Це, це не Україна, яка повний дикий захід в плані там внесення пестицидів, і це не м, Німеччина, в якій все зажато так, що боїшся виглянути у вікно.
Да, да, да. Да.
Е, тобто, е, отак от.
Тут як відкритий ринок, такий вільний ринок. Було спочатку теж ж проблеми ще з цими, із фірмами, виробниками препаратів і еф ем сі. А ви знаєте, а може так, а може я говорю, ми пробуємо все, стараємося, воно вже за плечами, не то, що ми стартапи прийшли зараз, а вже за, за плечами вже е, ікс тисяч гектарів, які вже ми зробили, і багато не навредили, і дуже довольні. З деякими, з деякими компаніями ми вже працюємо третій рік, нас заказують працювати, то значить є результат.
Сто відсотків. Так, друзі, мені тут дуже сподобалась Румунія, фантастичний ринок, вона дуже цікава, вона дуже різноманітна, і тут є дуже багато цікавих е- моментів, що стосується сезону. Е, тобто тут є і гори, тут є там і е, вітрюгани там на півдні, і ну прям дуже цікава країна, що стосується дронів. Я от е, сидів і задумувався, може чи не відкрити філію в Румунії, може ми тут і політаємо. Якщо ви пілот і вам цікаво, прийдіть до нас, постукайте, може ми з вами в цьому году вже тут політаємо і попрацюємо, будемо вивчати румунські простори. Так що, що ще? Підписуйтесь, коротше, на наші канали і напишіть щось в коментарях, що ви дивитесь і нічого не пишете. Ми тут стараємося, вертушки крутимо, по Румуніям їздимо, а ви нічого не, те саме, не пишете нам. Напишіть, пожалуйста, коментарі.